У Південній Африці готуються до відкриття чемпіонату світу з футболу. Організатори сподіваються, що мільярди доларів, вкладених у проведення змагань, з часом окупляться і підуть на користь економіці країни. У першу чергу туристичній галузі. Щоправда, як кажуть експерти, якщо держава не зможе провести чемпіонат без серйозних проблем з безпекою, ставка на туризм може і не спрацювати, розповідає Зорислав Байдюк.
У Південно-Африканській Республіці цього року завдяки ейфорії навколо чемпіонату світу очікують понад десять мільйонів туристів. Лише футбольні вболівальники, за прогнозами, повинні принести економіці країни два мільярди доларів. Туристичні агентства працюють на повну потужність.
A lot of people want to see the African culture, our, our South African culture.
Чимало людей хочуть познайомитися з культурою Африки та нашої Південної Африки.
That's the, that's the one of the biggest requests.
Такі тури користуються найбільшою популярністю.
They want to see, like a lot of people request to see our winelands.
Люди хочуть побачити наші винарні.
They want to see that. That's a very big one as well.
Вони просять подивитися танці народності Зулу і тому подібне.
They want to see Zulu dances, all those kind of things.
Однак не всі напрямки туризму переживають бум, пов'язаний з чемпіонатом світу. Стрибок цін на авіаквитки зменшив кількість бажаючих взяти участь у сафарі.
People who are traveling on a budget aren't coming because they don't want to spend two times our tour price just on their flights.
Люди, які подорожують економно, не хочуть платити за квитки вдвічі більше, ніж коштує сам тур.
But also people are a bit scared away by the soccer types that are coming out as well, I think.
Чимало людей також трохи бояться футбольних фанатів, які їдуть в країну.
Складність забезпечити безпеку під час чемпіонату світу з футболу була одним з основних аргументів опонентів проведення Кубку світу в Південній Африці. Уряд ПАР, розуміючи вплив безпеки на економічний успіх, витратив два мільярди доларів на підготовку правоохоронців та закупівлю обладнання. Заходи, пов'язані з чемпіонатом світу, охоронятимуть сорок тисяч поліцейських, що становить третину усіх правоохоронців країни. Неподалік стадіонів у містах проведення змагань навіть створено спеціальні суди, які розглядатимуть справи арештованих. Поліція пройшла підготовку і на випадок терористичних атак.
Any serious police agency will take any information, not just terrorist threats, will take any information very serious.
Будь-який відділ поліції буде серйозно ставитися до будь-якої інформації, що до нас надходить, не лише про терористичну загрозу.
Від успіху правоохоронців залежить, чи виправдається вкладення дванадцяти мільярдів доларів у проведення чемпіонату світу, які, на думку критиків, краще було б інвестувати у боротьбу з бідністю. Однак, принаймні, туристична галузь країни бачить перспективи на майбутнє, навіть якщо зараз деякі фірми зазнають тимчасових втрат.
Це добре для Африки.
It's good for Africa. I mean, the more publicity that we can have about Africa, the better, because the more people that understand that we've got fantastic infrastructure and that we're safe and that we're a beautiful country, the better.
Чим більше розголосу ми зможемо отримати, тим краще. Адже чим більше людей зрозуміє, що ми маємо фантастичну інфраструктуру, у нас безпечна країна просто чудова, тим краще для нас.
I mean, tourism creates jobs, and that's the key issue at the end of the day.
А туризм створює робочі місця, і це найголовніше.
Інфраструктура, яку створено для проведення чемпіонату світу, служитиме самим мешканцям країни. А туристична галузь очікує створення тисяч робочих місць. Зорислав Байдюк, Голос Америки.